Але є один танк, надзвичайно потужний, на якому я граю за 2 хвилини. Так що давайте зробимо перший заїзд. Перший заїзд українською мовою, тільки зараз. <laughs> Коментатор Олександр вже готовий. Угу. І у них є бардак. Одна бабаха, баджер. Ну і 11 рівень. Непогано. Давайте зіграємо більш активніше. А там буде видно.